Масштабна атака Ірану на Ізраїль не була спонтанною, їй передували інші атаки. Наприклад, напередодні цього територію Ізраїлю обстріляла Хезболла з Лівану. Ще раніше Ізраїль обстрілювали хусити з Ємену. Спровокувало цю атаку те, що Ізраїль знищив іранське консульство в столиці Сирії Дамаску. А ескалація цих всіх зіткнень почалася після атаки ХАМАС сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Всі ці перераховані назви і місця не просто складова регіонального хаосу. І це все не випадкові бойовики, які ненавидять Ізраїль, а ретельно сплетене павутиння іранських маріонеток та союзників на Близькому Сході. Тобто всіх їх зв'язує докупи конкретна країна – Іран, найближчий союзник Росії в її війні проти України. Через цю мережу Іран провадить свою політику та збільшує свій вплив в регіоні, і Росія час від часу доєднується до Ірану, аби діяти спільно з ним. В цьому відео ми спробуємо пояснити цю розгалужену мережу іранських проксі та союзників на Близькому Сході, розповімо про те, як ця мережа формувалася, що вона дає Росії, і загалом про те, як ця мережа впливала на регіон та світ. «Антидот» – це програма, в якій ми розповідаємо про російський вплив у країнах так званого глобального півдня, це і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка, і більше. Ми спілкуємося про те, як цей вплив зароджувався і що він означає для нас сьогодні. Мене ж звати Олексій Приймак, і я головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Однією з небагатьох, але вкрай вагомих схожостей іранського режиму з режимом в Росії є наратив про жертву. Росія вдає, що, нападаючи на суверенні країни, вона просто захищається від якоїсь загрози Заходу. А історично в Росії цю загрозу описували ще абстрактніше, ніж ті казки про бази НАТО, які ми найчастіше чуємо сьогодні. Раніше вони розглядали західну загрозу як згубні культурні впливи на російську мораль та самобутність. До аналогічних наративів вдається й Іран. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї, який носить цей титул ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, не раз визначав уряд Ісламської Республіки Іран як уряд опору, інструмент захисту від західного впливу та протидії Ізраїлю. Саме така оптика стала підґрунтям для створення так званої вісі опору – мережі маріонеток та союзників Ірану на Близькому Сході, до якої входять Хезболла в Лівані, Хусити в Ємені, тобто Ансар Аллах, ХАМАС, злочинний режим Башара аль-Асада в Сирії, шиїтські групи в Іраку тощо. Далі ми зупинимося на кількох ключових гравцях цієї мережі, аби розглянути їх детальніше. Але цікава штука полягає ще й в тому, що попри те, що під неформальним терміном «вісь опору» ми найчастіше розуміємо переважно групи на Близькому Сході, то іранський уряд, схоже, бачить цю ідею значно ширшою, навіть глобальною. Наприклад, ісламський режим в Ірані намагався експортувати ідеологію такого єднання в Латинській Америці. Під час зустрічі з президентом Куби Мігелем Діас-Канелем в грудні двадцять третього року верховний лідер Ірану Алі Хаменеї офіційно закликав народ Куби сформувати подібну коаліцію проти загроз із Сполучених Штатів та інших західних країн. А після активного вступу Росії у війну в Сирії, коли та знищувала опозиційно налаштоване населення країни, яке повстало проти багаторічної диктатури Башара аль-Асада, до цієї осі опору приписували, власне, і Росію. Наприклад, в столиці Сирії Дамаску пропагандисти навіть розвішували банери, на яких в рядок були зображені Хасан Насралла, генеральний секретар Хезболли, який фактично є маріонеткою Ірану, верховний лідер, власне, Ірану Алі Хаменеї, сирійський диктатор Башар аль-Асад та Путін.
Під ними напис арабською мовою проголошував, що це, цитую, «люди, які не вклоняються ні перед ким, окрім Бога». Зрештою, і режим Асада, і режим Путіна є союзниками Ірану. Тож доєднання Росії до цього клубу за інтересами було логічним. Але все це разом свідчить про те, що іранський релігійний режим найімовірніше бачить вісь опору справді глобальною. Можливо, те, що ми уявляємо в Україні як вісь зла, фундаменталісти Ірану просто вбачають в понятті осі опору. Зрештою, сам термін «вісь опору» вперше був використаний лівійською щоденною газетою «Аль-Захф Аль-Ахтар» у відповідь на заяву американського президента Джорджа Буша про те, що Іран, Ірак і Північна Корея утворили вищезгадану вісь зла. І в результаті в дві тисячі другому році в цьому медіа вийшла стаття під назвою «Вісь зла чи вісь опору», в якій йдеться про те, що єдиним спільним знаменником між Іраном, Іраком і Північною Кореєю є, мовляв, їхній опір гегемонії С Ш А. Пізніше іранські медіа та влада взяли цей термін на озброєння та почали його активно використовувати. Отже, перейдімо до конкретних учасників цієї мережі. Хезболла – найбільш ефективна та дієва іранська маріонетка в регіоні. Це одна з найкраще озброєних недержавних військових сил у світі. Назва Хезболла перекладається буквально як «партія Бога». Хезбу з арабської – це партія, а Аллах – це Бог. Очолює Хезболлу Хасан Насралла, друг першого лідера Ісламської Республіки Іран Аятоли Рухоли Хомейні. Для розуміння, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Аятола Хомейні призначив Насраллу своїм особистим представником у Лівані. Хезболла – це ліванська шиїтська ісламістська політична партія і бойова група, заснована Іраном в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Так, тобто Іран заснував політичну військову організацію в іншій країні, в Лівані, що на північ від Ізраїлю. Це відбулося на тлі ізраїльського вторгнення до Лівану, про яке варто коротко розповісти. Це була війна Ізраїлю проти Організації визволення Палестини. Метою цієї організації було знищення Ізраїлю та створення Палестинської держави. В цій боротьбі Організація визволення Палестини неодноразово вдавалася й до кривавих терористичних актів і з моменту створення неодноразово мала зіткнення з Ізраїлем. Втім, конкретно ця війна, Ліванська війна тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, була спровокована замахом на ізраїльського посла в Лондоні, який вчинив палестинець з іншої організації, організації, яка відкололася від Організації визволення Палестини і розташовувалася взагалі в Іраку. Окрім цього, ця організація очолювалася Абу Нідалем, який був заклятим ворогом Організації визволення Палестини після того, як його з неї вигнали. Тобто замах вчинила не Організація визволення Палестини в Лівані, а інша палестинська організація, яка була її ворогом. Втім, попри це, Ізраїль виправдовує цим замахом власне вторгнення саме в Ліван з метою покінчити з, чи принаймні відкинути зі свого північного кордону Організацію визволення Палестини, яка їм на той момент вже вдосталь допекла.
Знайшовши такий привід, ізраїльські війська розпочали повномасштабне вторгнення. Протягом семи тижнів вони тримали в облозі західну частину столиці Лівану Бейрута, де розташовувалася штаб-квартира Організації визволення Палестини, перекриваючи доступ до продовольства, води та електроенергії. Тоді Ізраїль проводив цю операцію за відносно пасивного сприяння християнської фракції під назвою «Ліванські сили», лідера якої Башира Джмаєля вони вбачали своїм союзником, який мав стати президентом Лівану. В цей період його таки обирають президентом, але ще до того, як він почав виконувати свої обов'язки, Башира Джмаєля вбивають сирійські спецслужби. У відповідь на це, а також у відповідь на попередні звірства палестинських бойовиків, християнські ліванські сили вчинили в Бейруті різанину в таборах біженців, в ході якої було вбито близько трьох тисяч людей, здебільшого палестинців та ліванських шиїтів. Пізніше було визнано, що ізраїльські війська не перешкодили цьому, попри те, що могли це зробити. Відтак ці події спричинили значне обурення серед ізраїльського суспільства і стали приводом для відставки міністра оборони Ізраїлю. Все дійшло до того, що Сполучені Штати Америки, які дедалі більше критикували ізраїльські атаки на цивільні об'єкти, уклали угоду, згідно з якою лідери Організації визволення Палестини і близько чотирнадцяти тисяч бойовиків покинули Ліван і виїхали до Тунісу. Під тиском урядів США та Європи, а також під тиском внутрішньої громадської думки серед суспільства Ізраїлю, ізраїльський уряд врешті-решт виводить свої війська з Лівану. І спершу така операція виглядала для багатьох в Ізраїлі як відносний успіх, адже Організація визволення Палестини була вигнана з Лівану і переїхала подалі від Ізраїлю, майже на західний край Північної Африки. Втім, саме на тлі цих подій контроль Сирії, ворога Ізраїлю і нинішнього учасника так званої осі опору, значно посилився в Лівані. І саме тоді Іран формує й спонсує в країні Хезболлу, яка стане однією з найбільших загроз для Ізраїлю. Від моменту свого заснування Хезболла провокувала конфлікти, аби використати їх як аргументи на користь свого існування. Мовляв, така воєнізована група необхідна, аби опиратися ізраїльській агресії. Наприклад, у дві тисячі шостому році між Хезболлою та Ізраїлем спалахнула повномасштабна війна, яка почалася після того, як Хезболла здійснила смертоносний рейд на територію Ізраїлю. Ізраїльські війська тоді вторглися на південь Лівану, щоб спробувати усунути загрозу з боку Хезболли. Однак вона вижила і з тих пір збільшила кількість своїх послідовників та бойовиків. Хезболла поступово здобувала вплив, впліталася в ліванську політичну систему, здобуваючи собі право на ведення бойових дій та навіть право вето в парламенті. На сьогодні військове крило Хезболли потужніше, ніж вся ліванська армія. Вона утримує тисячі бойовиків і величезний ракетний арсенал на півдні Лівану. Фактично Іран, аби не бруднити руки, використовує Хезболлу для досягнення своїх власних цілей для ведення війни з Ізраїлем. Загалом ісламська революція в Ірані, яка заснувала той релігійний режим в Ірані, який існує і донині, своєю ціллю вбачала знищення Ізраїлю. І поки цього не станеться, ісламська революція, мовляв, не закінчиться. Детальніше про це ми розповідали у відео, присвяченому ірансько-російським відносинам.
Отже, Хезболла, створена та керована Іраном, є наразі одним з найефективніших інструментів Ірану в регіоні. Вона здійснювала велику кількість терористичних атак по всьому світу, періодично атакує Ізраїль та загалом чинить так, як хоче того Іран. Скажімо, Хезболла брала участь в громадянській війні в Сирії на боці місцевого диктатора Башара Аль-Асада, союзника Путіна та Ірану. Тоді Башар Аль-Асад розпочав повномасштабну війну проти власного народу через те, що величезна частка населення повстала проти багаторічної диктатури. І Росія, Хезболла та Іран допомогли йому знищити будь-який опір. Сьогодні ж Хезболла або її військове крило визнані терористичними організаціями більшістю з держав Європи, членів Ліги арабських держав. Хіба що за винятком Іраку та Лівану, де Хезболла є найвпливовішою політичною партією. Очікувано, що Хезболлу не визнає терористами Росія. Основна суть іранського впливу в регіоні полягає в його зв'язку з шиїтами. Якщо коротко, в ісламі є фундаментальний поділ на сунітів та шиїтів, і різниця між ними полягає в тому, що після смерті пророка Мухаммада одна група людей вважала, що його наступник може обиратися спільнотою, ця група стала сунітами, а інша група вважала, що наступник Мухаммада може бути лише з роду пророка, і ця група стала шиїтами. З часом між цими групами розпочалося суперництво, яке іноді випливало у конфліктах. І серед всіх держав регіону лише Іран є переважно шиїтською країною. Врешті держав шиїти зазвичай присутні, але влада належить сунітам. Тому Іран впливає на місцевих шиїтів в багатьох країнах Близького Сходу, аби провадити свою політику. Вони позиціонували це як захист шиїтського населення від агресії. Скажімо, Хезболла – це саме шиїти. Шиїтами також є і хусити в Ємені, ще одні учасники осі опору, про яких ми зараз поговоримо. Перед тим лише хочеться зазначити, що ХАМАС, ті бойовики, що вчинили терористичний напад на Ізраїль сьомого жовтня минулого року, шиїтами не є. Вони є сунітами. Але ціль знищення Ізраїлю для Ірану є настільки важливою, що він час від часу нехтує своєю принциповістю щодо підтримки шиїзму та підтримує й сунітські групи, які так чи інакше становлять для нього користь. ХАМАС, власне, як засвідчили останні події, користь для Ірану має, адже групі вдається надалі загрожувати Ізраїлю. Саме тому Іран є найбільшим спонсором ХАМАСу, а ХАМАС – союзником Ізраїлю. Не повноцінною маріонеткою, бо зберігає певну автономність, але так, потужним союзником. І саме в контексті цієї мережі впливу зрозуміла російська позиція щодо конфлікту в Газі, коли Путін одразу ж після атаки ХАМАСу висловлював популістичні пропалестинські меседжі. Адже вони з Іраном тісно співпрацюють і в ключових аспектах одне одного намагаються підтримувати. Щодо прямо маріонеток Ірану, то наступними важливими бойовиками є єменські хусити, угрупування під назвою Ансар Аллах, які нещодавно знову ввірвалися в інформаційний простір через обстріли Ізраїлю та атаки на вантажні кораблі в регіоні. Ансар Аллах є групою шиїтів-зайдитів, тобто прибічників однієї з течій шиїтського ісламу. Хуситами їх називають на честь їхнього першого очільника, самопроголошеного імама Хусейна Аль-Хусі.
Він звинувачував режим єменського диктатора Алі Абдали Салаха в пригнічуванні прав шиїтів, а зокрема зайдитів. У дві тисячі четвертому році Аль-Хусі почав повстання проти режиму Салаха. Тоді режим придушив цей бунт, а Хусі було вбито. Це лише більше згуртувало місцевих шиїтів в Ємені. З дві тисячі десятого року на Близькому Сході та в Північній Африці розпочинається так звана «Арабська весна» – низка революцій проти місцевих диктатур. І Ємен також долучився до цієї хвилі протестів. Під час «Арабської весни» було скинуто диктатора Алі Абдалу Салаха, але наступний лідер Ємену Абд Раббо Мансур Гаді також не поладнав з хуситами, тому війна між урядом та Ансар Аллах продовжилася. Зрештою, хусити почали захоплювати значні шматки території до такої міри, що вони з часом встановили контроль над столицею Ємену – Саною. Війну в Ємені теж слід розуміти в контексті того суперництва між шиїтами та сунітами, про яке я вже згадував. Здебільшого це суперництво між сунітською Саудівською Аравією, берегинею двох найважливіших святинь в ісламі, та шиїтським Іраном. Тому Саудівська Аравія вступила в війну на боці уряду, а Іран підтримав шиїтів з Ансар Аллах. Скажімо, іранці навчали хуситів, постачали їм зброю, а у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія влаштували блокаду портів Ємену, Іран виводив свій корабель для того, щоб пробити цю блокаду. Зараз хусити повністю підтримують будь-які міжнародні прагнення Ірану. Їхнє гасло повністю співзвучне з ідеологією Ісламської революції в Ірані. Воно звучить так: Аллах найбільший, тобто Аллах Акбар, смерть Америці, смерть Ізраїлю, прокляття євреям, перемога ісламу. Це глибоко антиізраїльська група, яка не має нічого спільного із захистом палестинського населення. Втім, коли хусити почали обстріли кораблів в Червоному морі, вони позиціонували це саме як доблесну боротьбу за захист цивільних в Газі. В контексті з підтримкою Хамасу схоже на те, що сучасна стратегія Ірану змінюється. Якщо до того в цій близькосхідній холодній війні Іран завжди послуговувався наративом про захист шиїтського населення, то зараз вони розігрують зовсім іншу карту – карту панісламізму. Мовляв, вони борються за всіх мусульман як таких, за справедливість в Палестині і так далі. Настільки гучно це раніше взагалі не звучало. І ця карта розігрується, як мені здається, відносно успішно. Скажімо, коли хусити почали обстрілювати кораблі в Червоному морі, і відповідь на це західні держави та Бахрейн нанесли по ним удари у відповідь, в соціальних мережах здійнялася хвиля віктимізації хуситів, героїзації хуситів. Причому як на Близькому Сході, так і подекуди в Європі. Хусити з Іраном позиціонують себе як ті єдині, хто вступився за палестинців, хай навіть це простий популізм. Адже, скажімо, своїми ударами по суднах хусити найбільше шкодили не Ізраїлю, а Єгипту, країні з найбільшим арабським населенням на планеті, яка переживає потужну економічну кризу і економіка якої великою мірою залежить від Суецького каналу, користування яким значно знизилося через обстріли іранських проксі.
Тобто про захист інтересів мусульман світу тут явно не йдеться. Йдеться лише про покращення іміджу Ірану та нанесення шкоди Ізраїлю та Саудівській Аравії, які, до речі, напередодні вторгнення Хамасу планували укласти історичний договір про нормалізацію відносин, що зараз через криваві події є майже неможливим. Складно точно стверджувати про те, наскільки добре Ірану вдається здобувати прихильність мусульман світу через останні події, але певний зсув до таких симпатій точно прослідковується, як мінімум у формі дещо крінжових відео в соціальних мережах та коментарях людей, які не розуміють реальних цинічних цілей Ірану. Насправді те ж саме стається і з Росією, якій відносно успішно вдається купувати прихильність серед мусульман світу своєю популістичною риторикою про підтримку палестинської справи. Іноді складається враження, що люди зовсім забули про відносно нещодавні події дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років, коли росіяни та іранці разом з Асадом та іранськими проксі топили Сирію в крові, вбиваючи сотні тисяч опозиційно налаштованих цивільних, вбиваючи мусульман. На мою особисту думку, це яскравий приклад того, що злочини диктаторів не мають бути забутими та нормалізованими, інакше це лише надалі розв'язуватиме їм руки. А коли час затиратиме пам'ять, це навіть дозволить диктаторам успішно вдавати з себе героїв. Тобто зараз іранська мережа впливу працює на користь Ірану та Росії в регіоні Близького Сходу, подекуди маючи іміджеві успіхи. Окрім розглянутих нами учасників, так званої осі опору Хезболли, хуситів, Хамасу та Росії, складовою цієї павутини також є й інші гравці на Близькому Сході. Серед них сирійський режим Башара аль-Асада. До речі, саме можливого архітектора цієї коаліції Сирія, Росія, Іран, Ірак, генерала Касема Сулеймані знищили американці цільовим авіаударом з безпілотника в січні двадцятого року в Багдаді, столиці Іраку. Цікаво те, що довгий час Сулеймані, попри те, що був найважливішою людиною в Ірані після лідера Алі Хаменеї, також був людиною-невидимкою, тіньовою персоною, і лише після заяв американців про необхідність його ліквідації релігійний режим почав створювати ледь не культ Сулеймані. Сулеймані став публічною особою, медійною особою, чий вплив та популярність зростали. Так, ймовірно, режим в Ірані хотів використовувати можливе майбутнє вбивство Сулеймані на свою користь, аби мобілізувати суспільство проти Америки. Це до теми, як можна з агресорів ставати жертвами. Сулеймані, власне, відіграв чи не вирішальну роль під час війни в Сирії. На сьогодні Іран буквально переплів сирійську економіку з власною економікою. Він надсилав десятки тисяч людей в Сирію, аби підтримати режим Асада та придушити тамтешні протести. Сирія воювала проти Ізраїлю з моменту його заснування. Воювала вона з Ізраїлем навіть під час війни в Лівані, про яку ми говорили на початку цього відео. Сирійський режим став маріонеткою в руках Ірану та Росії, а також полем випробувань цих репресивних режимів для їхніх подальших злочинів по всьому світу. Росія була надзвичайно активно залучена до знищення цивільних в Сирії, за що майже не понесла жодного покарання, і саме тому ми присвятимо Сирії окреме відео. А поки що я дякую вам за перегляд. В наступних відео ми глибше аналізуватимемо російську присутність в країнах так званого глобального півдня, союзників Росії та межі її впливу. Тож підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.